Що пам'ятайте, що все одно все це циклічно. Що би зараз там ви не читали по чатах, не чули в новинах, не бачили в соцмережах про те, там, да, як все складно, і вся ця кон'юнктура імміграційна точно не на вашу користь, всі ці переглядання регламентів, будь то воз'єднання, да, чи його буде, чи не буде, чи його закриють, чи його зажмуть, чи якийсь там підвищать ценз там в рази, чи історія з громадянством, да, чи там приймуть це підвищення порогу, скільки це буде років. Коротше, все це частина нашої реальності, а вся ця реальність частина якогось циклу. І будь-який цикл, да, є там фаза росту, да, фаза стабільності, фаза падіння якогось. Зараз ми в цій фазі, але пам'ятайте, що все одно Португалія, португальська влада, португальське суспільство, португальська економіка, да, все одно прийде до того, що Португалії потрібні іммігранти, не завжди і не лише якісь там, да, супер highly qualified білі комірці, а люди різні, зокрема там, да, прості, зокрема з різних країн, зокрема ви, особисто ви. Тому це лише питання часу, скільки займе, да, оцей цикл усвідомлення, перегляду знову регламентів, да, які зараз там усі гайки позакручують, потім прийдуть інші, повідкручують. Звичайно, це займе час, це займає, звичайно, кілька років такий, да, цикл. Португалія також від цього всього, да, вилікується. Цикл пройде, буде знову набагато легше.